Те, що електромобілі купують тільки щоб економити, то не є правдою. Е, якщо повернутися до тарифів, то дійсно на швидких зарядних станціях ми маємо тариф п'ятнадцять гривень за кіловат. Е, якщо перевести на гривню на кілометр, то це виходить три, близько трьох гривень на кілометр, що і не, не є дуже низьким показником. Ми маємо економічні сьогодні дизельні автівки, маємо автівки на газу, які мають приблизно ті ж самі параметри. Але, але е, це не порівнювальні взагалі речі, тому що автівка на газу і на сьогодні якийсь сучасний електромобіль, навіть Тесла, це не порівнювальні речі. Ми маємо технологічність. Всі сучасні технології автомобілів, вони, вони втілені саме в електромобілях. Ми маємо відсутність цієї коробки передач, яка дає надзвичайний комфорт і зручність. Ми маємо всі сучасні технології, там, автопілоти, управління додатку, що машина постійно на зв'язку. Ми маємо надзвичайно швидке прискорення, знову ж без додаткових якихось звуків, поштовхувань, перемикань. Ми маємо, е, потрібно згадати про обслуговування. Сьогодні обслуговувати Д В С, там кожні десять тисяч їздити на Т О, щось вилітає, надзвичайно складні механізми, коли починають лізти до мотору, це для мене знайоме, знайоме поняття, коли починають лізти до мотору, там куча-куча всього, що з часом зношується. В електромобілі це все простіше, дешевше, немає таких, таких жорстких регламентів, там просто раз в тридцять-п'ятдесят тисяч міняється фільтр салону і міняється якесь масло двигуна, що має бюджет там близько двох тисяч гривень. Отже, висновок, що більшість людей або багато людей, які купують сьогодні електрички, вони купують не можливість економити, вони купують сучасний, крутий електромобіль, який має, ну, який, який просто ділить автомобільний розвиток на до і після, що потім не хочеться не те, що вертатися, навіть думати про автомобіль на газу. І питання не в економії.